Здесь мы с вами видим заготовку ступичного ключа и процесс обработки пооперационно, то есть те, которые как раз используются для большегрузной техники.
Ми задоволені співпрацею з вами і будемо розміщати у вас додаткові замовлення. Ми вас вважаємо своїми справжніми друзями, своїми справжніми членами команди, справжніми партнерами, з яким за місяці співпраці ми вибудували головне – ми довіряємо один одному. Таке враження, що ми просто одна команда, одне виробництво, робимо одну спільну справу і по темпам, і по якості, і по ціні.
Соответственно, то есть можно сказать, что освоили станкостроение. В малой доле, но освоили.
Ми виробляємо парми, ми виробляємо шиномонтаж. Якщо у вас буде думка вийти з ініціативою, щоб ми військовим запропонували щось додаткове, ми залюбки це зробимо. Дасте мені по локеру мінімальна собівартість, може, ми теж будемо їх фінансувати і теж спрямовувати війська.